Власниця фермерського господарства Інна Федосієнко розпочала дегустацію цьогорічного врожаю з жовтого кавуна із насичено червоною м'якотю. Він вирізняється не лише незвичним зовнішнім виглядом, а й особливо солодким смаком.
Дуже, знаєте, перший кавун збирати дуже страшно. Давайте. Тріщить. Угу. Брудний. Так, він готовий.
Попри прикарпатський клімат, врожайність баштану тут на рівні зі східними областями України. Усе завдяки правильному вибору сорту.
Це сорт Жако, він продовгуватий, він не росте великий. Е, мабуть, оце максимум він такий і буде. Не мабуть, а точно.
На новому місці аграрії не просто зберегли багаторічну родинну справу, яку почали ще в Куп'янську, а й розвинули її. Нині на двадцяти гектарах вирощують як уже звичні смугасті кавуни, так і жовті, солодкі як мед і ще соковитіші за традиційні.
Він жовтий, всередині також жовтий. Ну, він тріщить вже. Ну, він ще не готовий. По ньому видно, що він не готовий, але можна якби побачити, який він буде. Насінина в нього ще зелена. І бачите, ще дуже товста корка в нього, бо вона, в принципі, в нього буде дуже тоненька, буде більше м'якоть.
Цьогоріч на фермерському полі з'явилися й новинки сезону. Серед них чорний кавун сорту «Морена» голландської селекції. Саме оболонка насичено темного кольору та відсутність у ньому насіння викликає неабиякий інтерес у покупців, каже Інна.
Йому потрібен запильник, того він садиться так, що е, смуга йде, висаджується цього кавуна безнасінневого, потім смуга звичайного, класичного і знову. Ну, тобто так правильно для того, щоб була більша врожайність, правильно садити його через кавун.
Калуські кавуни – результат кропіткої праці. Всі ягоди тут із розсади. Щоб утримати вологу і зігріти ґрунт, висаджували їх на спеціальну плівку. А ще крапельне зрошення, ручне прополювання і навіть боротьба з холодним літом.
Літо було дуже холодне, та й в принципі, ну, це літо якесь навіть незвичне мені, що літо буває не таким прям сильно жарким, як я звикла на Харківщині, бо на Харківщині е, там плюс тридцять п'ять стабільно, то плюс сорок і дощів немає. То е, тут добре, що літо, е, літом йдуть дощі, і дощів було достатньо цього року тут. Плівка тримає вологу і підігріває ґрунт. Е, чим ми регулюємо клімат в цьому регіоні, так? Бо кавун хоче теплого ґрунту. Е, це забезпечує плівка.
У власників сільськогосподарського підприємства є свої перевірені методи збору ідеального кавуна. Уже досвідченим оком визначають, коли ягода набрала цукру і готова до зрізу.
Ось кавун.
І ось усик. Оцей усик має бути сухий. Оцей листочок і оцей вусик. Але не завжди. Так не працює з першою, з першим збором, з першою ягодою, тому що е, також треба орієнтуватися ще на сроки. По срокам цей кавун мав бути у нас готовий десь двадцять сьомого липня.
Гігантських ягід тут не знайти. Основний сорт кавуна на цьому полі не виростає більше п'яти-шести кілограмів, адже він створений спеціально для полиць супермаркетів. Його зручно нести, легко продавати і при цьому він дає стабільний і високий урожай – шістдесят тонн з гектара. Цього сезону фермери налаштовані оптимістично. Планують зібрати щонайменше півтисячі тонн солодкого врожаю. Перші кавуни з'являться на прилавках уже незабаром і коштуватимуть близько двадцяти п'яти гривень за кілограм. А придбати солодкі ягоди з Калуша можна буде майже у всіх регіонах України.